В Івано-Франківську стартував турнір пам'яті заслуженого тренера Петра Савчука. Урочисте відкриття футбольного турніру Прикарпаття провели на стадіоні «Наука». п'ятдесят вісім дитячих команд з центральної та західної України впродовж чотирьох днів змагатимуться у п'яти вікових групах.
Змагання триватимуть з одинадцятого по чотирнадцяте червня на стадіонах «Юність», «Рух», «Наука» та футбольних майданчиках. Юні футболісти із дві тисячі другого по дві тисячі шостий років народження виборюватимуть нагороди у п'яти вікових групах.
Хочу подякувати присутнім, які приїхали в такий нелегкий для країни час, і побажати всім спортсменам, тренерам спортивного щастя.
Це наймасовіший футбол на Прикарпатті. На четвертий за ліком турнір до обласного центру приїхала рекордна кількість команд – п'ятдесят вісім.
Будь-який турнір, присвячений видатним особам в футболі, це є пам'ять про тих людей, які зробили багато для прикарпатського футболу, і не тільки для прикарпатського, а в даному випадку Петро Савчук зробив для українського футболу, тому що його команда «Колос Бучач» тричі стати чемпіоном Радянського Союзу серед сільських команд – це унікальний випадок і велике досягнення. І на такому прикладі ми повинні прививати молодим людям пошану до своїх тренерів, пошану до минулого, тому що той, хто не пам'ятає минулого, той не має майбутнього.
Те, що сьогодні організований цей турнір, велика дяка, безумовно, клубу «Юніор» і всім тим, хто долучився до того, щоб таким чином згадати і пошанувати пам'ять цієї великої людини. Я бажаю вам прекрасної гри і отримувати задоволення від кожного матчу.
Майже шість сотень юних футболістів у перший день турніру отримали безліч нових вражень і радість перемог.